Нет. Ничего? Понятно. Что завтра? Целиком всех? Сегодня все здесь мы? Это пиздец. Это пиздец, но мы здесь без ничего. Ну, конечно, воды вообще нету, еды вообще нет. И люди, блядь, там на постах больные все.
Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, замість того, щоб влаштувати черговий помпезний день В М Ф Р Ф, Путін влаштував строєвий огляд військово-морської неспроможності Росії. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. В М Ф Р Ф у непарному розрахунку. тридцятого липня у Санкт-Петербурзі із невеликою помпою відзначався черговий день воєнно-морського флоту країни-агресорки. Цього разу на параді не брали участь атомні подводні човни та авіація. Якщо того року із чотирьох субмарин дві були атомними, це Сєвєродвінськ та Вепр, то цього разу усі чотири субмарини були дизельними. А Путін при цьому заявив, що російський флот неодноразово ставав неприступною фортецею на шляху ворога до рубежів Росії.
Насправді, якщо виходити із того, що Росія має лише двох союзників, це армія та флот, до речі, цей вираз приписують імператору Олександру Третьому, то наразі у Кремля із союзниками дуже кепсько. Якщо друга армія світу вже давно всім все показала, то про флот взагалі згадують лише на день В М Ф в останню неділю липня. Торік Путіну не вдалося провести перший переможний парад В М Ф Р Ф в окупованому Севастополі. Його скасували через переведення стрілок на Ф С Б з боку Шойгу після прильоту дрону прямісінько в штаб Чорноморського флоту. Цього року підстав проводити парад у військово-морській столиці Р Ф в Криму було ще менше. А щодо російської неприступної флотської морської фортеці, то з початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України вже знищили або пошкодили двадцять два кораблі Чорноморського флоту. Як підрахувала група «Армія Інформ», із лютого дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять третього українські військові знищили сімнадцять кораблів. Найбільшою здобиччю став ракетний крейсер «Москва», який нарешті пішов за всім нам відомою адресою. Військові кораблі та катери В М Ф Р Ф, які знищені або пошкоджені Силами оборони України у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Знищено ракетний крейсер «Москва», великий десантний корабель «Саратов», рятувально-буксирне судно «Василій Бех», п'ять бойових катерів, один десантний катер типу «Сирена», чотири патрульних катери типу «Раптор», десять малих катерів різних типів. Пошкоджено один фрегат «Ессен», виведено із ладу на десять діб, два великих десантних кораблі «Новочеркаськ» і «Це Куников», один морський тральщик і «Голубець», один середній розвідувальний корабель «Іван Хурст». Крім того, вже можна констатувати, що Р Ф програла морський бій НАТО через вступ до Альянсу Фінляндії та Швеції. Якщо Фінляндія вже доєдналася до НАТО, то Швеція це зробить незабаром. Балтійський флот був завжди найслабкішим в Р Ф. Ну а тепер, після вступу до НАТО Фінляндії та Швеції, його перспективи вирішені остаточно. А якщо взяти до уваги те, що із одного мільярду, який було виділено на модернізацію Північного флоту, було вкрадено понад шістсот дев'яносто два мільйони, то про загальну боєздатність Північно-Балтійського морського угрупування, яке має протистояти Ф Р Н, Польщі, Норвегії, Швеції та Фінляндії, можна згадувати хіба що з іронією.
Щодо Тихоокеанського флоту, то про його боєздатність говорить той факт, що після раптової перевірки цієї боєздатності у квітні із посади командувача флотом було знято адмірала Сергія Авакянца. Що цікаво, його зняли ще до завершення цієї перевірки. Тому уособленням путінської морської фортеці можна вважати хіба що легендарного Кузю, авіанесучий крейсер «Адмірал Кузнєцов», який відомий тим, що видає із себе справжнього авіаносця. Ця фортеця настільки неприступна, що спалахує сама собою. Кузі для цього не потрібні навіть вороги, які загрожують кордонам Росії.
Українські військові наступають на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. За минулу добу на фронті відбулося тридцять чотири бойових зіткнення. На Куп'янському, Лиманському та тому ж Бахмутському напрямках росіяни не полишають спроб прорвати оборону наших воїнів поблизу Оріхово-Василівки. Водночас сили оборони мали успіх у районі Кліщіївки на Донеччині. Завдали ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Неподалік Авдіївки та Мар'їнки московити здійснили понад двадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Вчора наші оборонці дев'ять разів вдарили по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Ракетники та артилеристи уразили десять артзасобів, два зенітно-ракетних комплексів, одну станцію РЕБ, один пункт управління та п'ять складів боєприпасів росіян. Є постраждалі. У тимчасово окупованому Севастополі вибух на Сєвморзаводі. Тамтешній гауляйтер Развожаєв заявив про ракетну атаку. За його словами, постраждали всього двадцять чотири людини, четверо з них у середньому стані. Завод саме той, де ремонтують кораблі Чорноморського флоту Росії. Також, за повідомленням місцевих телеграм-каналів, гучно було у районі ТЕС та базування флоту окупантів.